Всім доброго дня. Ми починаємо комісію. На порядку денному засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби з злочинністю та корупцією є один проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради Ярмолюка Анатолія.
Андрій.
Андрія. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Романюк за, Хотимчук за, Новак за. Заява є написана. Відповідно до пункту 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад заявляю про складання добровільного повноважень депутата Луцької районної ради 8-го скликання. Андрій Ярмолюк. Тому, розглянувши дану заяву, підготовлений проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради Ярмолюка. Комісія вирішила погодити та внести на розгляд чергової 32-ї сесії районної ради проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради. Поіменне голосування. Романюк за, Новак за, Хотимчук за.
За.
Виносимо на даний проект рішення на сесію, а на сесії вже буде вирішитися. Все. Дякую.
Може, мені треба.